ХронікиНарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ п'ятнадцятий. Дива останнього моря. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Щойно країна Раманду зникла з очей, вони відчули, що знаходяться на самому кінці світу. Тут усе було інше. Передусім, кожен помітив, що потребує тепер менше сну. Нікому не хотілося спати, їсти і навіть розмовляти. А коли розмовляли, то стишеним голосом. Щось дивне відбувалося також і зі світлом. Його було занадто багато. Сонце, що сходило, виглядало, можливо, навіть удвічі, а то й втричі більшим, ніж зазвичай. І щоранку, а для Люсі це було найбільш зворушливим, білі птахи, що співали людськими голосами, мовою якою ніхто не розумів, розливалися лопотінням крил над їхніми головами і зникали за кормою, поспішаючи до столу Аслана. Трохи пізніше вони повертались і зникали у східній частині небосхилу. «Тут навдивовижу чиста вода», – сказала сама собі Люсі, вихилившись за правий борт. Був ранній полудень другого дня рейсу. Вода і справді була навдивовижу чистою. Перше, що Люсі помітила, був невеличкий чорний предмет, який плив паралельно з кораблем з тією самою швидкістю. Спочатку вона подумала, що це щось висить у морській товщі.
Але якраз кухар викинув через вікно у море кусень черствого хліба. І, здавалося, хліб, пропливаючи над тією чорною річчю, ось-ось зіткнеться з нею. Тепер Люсі збагнула, що дивний предмет зовсім не висить у воді. Він раптово збільшився, а за якусь мить знову відновив попередній розмір. Люсі здавалося, що вона колись вже бачила щось подібне. Аби тільки згадати, де. Вона стиснула рукою чоло, скривила обличчя і навіть висолопила язика. І нарешті вдалося! Звісно, щось подібне можна побачити ясної сонячної днини в поїзді. Коли бачиш чорну тінь свого вагону, яка біжить ланами з тією ж швидкістю, що й поїзд. Потім поїзд проїжджає між двома насипами. І раптом та сама тінь з'являється просто перед нами, пробігаючи порослими травою стрімкими схилами. Набагато більша, ніж досі. А тоді потяг з'їжджає з насипу, і раптом тінь повертається до своїх звичних розмірів. Це наша тінь, тінь досвітнього мандрівника, сказала сама собі Люсі. Наша тінь, що пробігає дном моря. Вона збільшується, коли стикається з пагорбами під водою. Але ж це означає, що вона навіть ще чистіша, ніж я гадала. Боже милий, я бачу морське дно на глибині кількох десятків сажнів. Сказавши це, вона усвідомила, що великі срібні простори – це насправді пісок, який вкриває морське дно, а різноманітні темніші або світліші плями – це ніякі не тіні і полиски сонця на поверхні моря, а різні речі на його дні. От тепер, наприклад, вони пропливали над масою ніжного пурпуру та зелені, з широкою смугою блідої сірості посередині. Але тепер вона вже знала, що дивиться на морське дно, і бачила все набагато точніше. Вона помітила, що темні плями набагато вищі за інші і злегка погойдуються.
Як дерева на вітрі. І справді, саме так, це підводні ліси. А зараз блідосіра смуга злилася з іншою блідосірою смугою. Якби я опинилась там унизу, подумала Люсі, ця смуга була б, напевно, лісовою дорогою, а місце, в якому зливаються смуги, перехрестям. Ух, як мені хочеться туди потрапити! Ось, ліс закінчується. Ця смуга і справді є шляхом. Я бачу, як вона далі біжить голим піском. У неї інший колір, а на її узбіччях видно щось, якісь рисочки. Може, це каміння? А зараз вона стає дедалі ширшою. Але в реальності дорога аж ніяк не ставала ширшою. Вона просто наближалась. Люсі зрозуміла це, побачивши, як наближається до неї тінь корабля. А дорога, тепер вона вже була впевнена, що це дорога, закрутилася серпантином. Було ясно, що вона спинається на стрімкий схил. А коли Люсі відвернула голову і поглянула назад, то побачила дещо схоже на панораму дороги, що в'ється внизу з верхівки схилу. Вона бачила навіть смуги сонячного світла, що пробивались крізь глибоку воду аж до порослої лісом долини. А далі, далі все зливалось в одну суцільну зелену масу. Тільки деякі місця, куди досягало сонце, мали колір чистого ультрамарину. Однак вона не могла дозволити собі довго дивитись назад, бо те, що з'явилось попереду, також було захоплюючим. Підводна дорога вже досягла верхівки схилу і далі бігла прямо. По ній рухались маленькі плямки. А тепер у повному світлі сонця, в кожному разі настільки повному, як це тільки можливо після того, як проміння пройде крізь товщу води.
з'явилось щось найдивовижніше. Це був вузлуватий і пощерблений предмет кольору перлів, а може, слонової кістки. Корабель знаходився майже над ним. І Люсі спершу не могла збагнути, що це таке. Але коли вона помітила тінь, яку він відкидав, усе роз'яснилося. Сонце світило ззаду Люсі, тому тінь невідомого предмету простягнулась на піску. І форми цих тіней допомогли Люсі зрозуміти, на що вона дивиться. Це були тіні веж, башток, мінаретів і бань. Але ж це місто або якийсь величезний замок, закричала Люсі. Цікаво, чому його збудували на верхівці високої гори? Вже повернувшись до Англії, вона обговорювала ці пригоди з Едмундом. І я переконаний, те, до чого вони дійшли, було цілком правдоподібним. У глибині море стає темнішим і холоднішим, а в найглибших і найхолодніших глибинах живуть небезпечні істоти. Восьминіг, морська змія і кракен, морські долини – це місця дикі та небезпечні. Морський народ думає про свої долини те, що ми думаємо про гори, а про свої гори те, що ми думаємо про долини. Тепло і спокій панують на височинах. Або, як би сказали ми, на мілководді. Безстрашні мисливці і войовники моря вирушають до глибин на навчання і пошуки пригод, але повертаються додому, щоб знайти там мир і спокій, приємність і відраду, спортивні ігри, пісні і танці. Корабель пропливав над містом, але морське дно все ще підіймалось. Тепер під ними було заледве кілька футів води. Дорога кудись зникла. Вони пропливали над чимось, що нагадувало розлогий парк, насаджений яскравими барвистими рослинами.
А потім Люсі мало не крикнула від захвату. Вона побачила морських людей. Їх було п'ятнадцять або двадцять. І всі вони їхали верхи морськими кіньми, не морськими кониками, що їх можна побачити в музеях, а конях, більших від них самих. Вочевидь, це якісь шляхетні пани, подумала Люсі, тому що помітила блиск золота на їхніх чолах і смарагдові та помаранчеві фестони тканини, що розвивалися на течії. А потім... А нехай кальмар пожере цих клятих риб! Скрикнула Люсі, бо раптом припливла ціла зграйка маленьких товстеньких рибок і затулила їй морських людей. Раптом вона побачила щось іще цікавіше. Якась невеличка, загрозливого вигляду риба, ніколи до того не бачена, стрімко вистрибнула з води і заметалася на всі боки, клацаючи зубами, а по всьому знову повернулася вниз з однією товстою рибкою в пащі. А морські люди на конях дивилися вгору на все це, зі сміхом перемовляючись. Не встигла ця мисливська рибка повернутись до них зі здобиччю, як з'явилася друга, схожа на неї, і так само напала на зграйку риб. Тепер Люсі була майже впевнена, що її послав або звільнив високий морський чоловік, що сидів на коні в центрі загону. Перед тим, як відпустити, він немовби притримував рибку в руці чи на передпліччі. «Хай мене качка копне, якщо це не полювання», – сказала Люсі. «Точніше, соколине полювання. Так, це воно. Вони їдуть кінно з цими дикими рибками на передпліччі. Так само, як ми, коли були королями і королевами на Керпаравелі, їздили кінно з соколами на згинах рук. Колись давним-давно.
А потім вони нацьковують їх на інших риб, як... Але раптом вона замовкла, бо сцена змінилася. Морські люди помітили досвітнього мандрівника. Зграйка риб пурхнула на всі біч, бо тепер самі морські люди рушили угору, аби побачити, що це за великий чорний предмет затулив їм сонце. Тепер вони вже настільки наблизились до поверхні, що якби знаходились у повітрі, а не у воді, Люсі могла б з ними погомоніти. У строкатій кавалькаді були чоловіки та жінки. Всі носили щось на кшталт діадем, а деякі з них мали на шиї намисто з перлів. Їхні тіла були кольору старої слонової кістки. Їхнє волосся було темно-пурпуровим. Король, що перебував у центрі кавалькади, а це без сумніву був саме король, гордо і войовничо поглянув в обличчя Люсі та замахав списом. Те саме зробили і його рицарі. Люсі відчула, що цей морський народець ще ніколи не бачив кораблі та людей. Бо як він міг їх бачити тут, на морях кінця світу, куди не допливав ще жоден корабель? На що ти так уважно дивишся? Почувся голос за спиною. Люсі так захопилась підводним видовищем, що аж підстрибнула від звуку голосу. А коли обернулась, то відчула, що рука, якою вона сперлась об балюстраду, зовсім задерев'яніла. За нею стояли Едмунд і Дриніян. «Погляньте», – сказала вона. Вони глянули у воду, але майже одразу Дриніян промовив стишеним голосом. «Попрошу ваших королівських високостей мерщій відвернутись, отак, спиною до моря. І хай ніхто не здогадається, що ми розмовляємо про щось важливе». «Чому? Про що мова?» – запитала Люсі, повернувшись обличчям до борту. «За будь-яку ціну не можна допустити, щоб моряки все це побачили», – відповів Дриніян. «Були вже в нас такі, що закохалися в якусь русалку або ж у якесь подібне підводне царство і вискочили за борт.